Що хочу почати, Саш? От давайте розглянемо наступне. Портніков сказав, що буде політичним дивом, якщо до дві тисячі двадцять дев'ятого року не буде ядерної війни. Яка думка Сейраш з цього приводу?
Зараз. Ну, давай так. Ем, чи є зовсім неймовірна історія, що в когось до двадцять дев'ятого року клемочка засвистить і хтось застосує ядерне озброєння любого його типу, що це зовсім нереально? Ні, ні. Чи на даний момент, не дивлячись на ту сраку, яка у нас у всіх відбувається, і де ми всі на порозі Третьої світової, чи це вже якась близька і стовідсоткова історія навіть на перспективу? Також ні.
Мгм.
Також ні. Тобто поки по ядерці, ну, такое. І ще можна уникнути. От іще можна уникнути таких кардинальних рішень.
Хоча, знаєш, начитаєшся новин, там, коли там, м, китайці свою ядерну якусь там підводну лодку вивели на бойове чергування, там була така новина. Хоча американці ближче до, до, Росі-, до Росі-, до кордонів Росії. Ну, то таке, гуманітарно.
Ну от, е, американці ближче до кордонів Росії перетягнули свої атомні човни.
<chuckles>
В відповідь на це, на патрулювання з китайських вод, на передислокацію вийшов їхній атомний човен. Ми в Карибській кризі. Пам'ятаєш Карибську кризу? От у нас зараз майже така сама історія.
Ну, історії знову.
Не вистачає тільки ідіота, який тапком б'є по трибуні і кричить про те, що у нас сто тисяч ядерних боєголовок, які зараз з Куби полетять а, на США, понімаєш?
М.
А потім виясняється, що їх там дві з половиною, і до США з Куби вони не долітають. Ну, це от приблизно така історія.
Чи виходить, що може бути так зване повітряне перемир'я, про яке там говорять уже кілька днів, що не буде ракет та шахедів?
Да, це оце можливий варіант.
Але тут є такий важливий просто нюанс. М, ну, е, тобто ми погоджуємося на це, ну, якщо ми там погодимося на повітряне перемир'я, а там же ж росіяни кажуть, що вони зараз великі запаси шахедів зробили і ракет.
Угу.
То, ну, виходить, що якщо щось раптом не сподобається, то вони можуть одразу це і все.
Да, да.
Це жесть.
А коли? Правильно, вау, взиму. Мирослав, взиму.
Зиму, взимку. Угу. Якщо буде режим перемир'я, то чи буде відмінено військовий стан? Бо цікавлять, чи демобілізують наших чоловіків? Чи переведуть Зе Ес У на контрактний вид військ?
Зараз.
Тенденція тут залежить від, знову ж таки, давайте так, тут залежить від того, якого саме формату буде перемир'я, тому що поки то, що в мене випадає, воно скоріше стосується м- повітряного цивільного простору, але не зовсім стовідсоткового зупинення лінії фронту. Ви зрозуміли, от з лінією фронту в мене ще випадає таке, срали, мазали, всім показували, там не зрозуміло, тобто на, на, на що вони домовляться. Чи на цілу зупинку, знаєте, як на стоп по всій лінії фронту і обстріли, чи тільки по обстрілам, ну от в такому ключі. А, це перший момент. Другий момент, якщо ми розклада-, розкладаємо з позиції, що все, ми стопнулися, за якихось умов все стоїть, то в мене випадає, що цей процес якоїсь демобілізації, там, заміни, якогось спаду, пов'язаного із а, наявністю, безкінечною наявністю наших хлопців і дівчат, які не бачили відпустки, він може зрушити з місця, але не зразу, тобто це питання не перших місяців взагалі, і дуже вибірково і помірно, ну прям повільно, капець, знову пентакліві карти.
Мгм.
Тобто це, давайте так, нікого не домі-, не демобілізують одночасно, от ніфіга. І процеси мобілізації, скоріше за все, враховуючи активного короля мечів, який випадає, як війна все одно гаряча точка, теж нікуди не дінуться. Ну, типу, тут во-, поки на це воно, на жаль, не впливає так, як всім би хотілося.
Українське видання ер бе ка написало таку статтю про те, що у Москві після перемовин Путіна з Віткоффом почали шукати рішення щодо території, від яких, зауважу, територій вони можуть відмовитися і де поступитися. Навіть отака була заява. І почали писати там, от що Путін може віддати якусь нам частину території, яку він захопив. Це реально, і зрештою ми повертаємось до того, що кілька місяців тому, якщо ти пам'ятаєш, говорили так про Запорізьку атомну електростанцію. Ми з тобою в ефірі говорили про Харківщину. Так, ну ця частина там біля Вовчанська, біля Куп'янська.
На В Р Б К було написано не так. Не зовсім так.
А як?
А там було написано про те, що а, вони а, думають не про, а, м, т-, скажи мені, будь ласка, на що вони готові поміняти зупинку свого просування на інших лініях а, фронту.
А як?
Там проскакувала інформація в довісок до ер бе ка-шного видання, проскакувала, що якоби у Москві обговорюють модель, в якій вони а, хочуть домовитися, щоб ми віддали їм Донецьку і Луганську область повністю, а вони, в свою чергу, не будуть вести наступальні дії на Запоріжжі, Херсоні і Харківщині.
Мгм.
Понімаєш, яка хитра історія? Ну, типу, давай подивимося, чи гіпотетично хоча б вони готові дійсно до якоїсь, наприклад, на, наприклад, я не знаю, о, помінятися, да, давай ось так от.
Ну,
Ну, типу, я не знаю, це обмін, да, якимось, да, якимось, типу.
ну, обмін територіями, да, чи може таке відбутися? Бо, е, якщо пригадуєш, була ж заява Трампа кількамісячної давності, який казав, що Україна щось втратить, а щось її отримає, е, назад. Це я чітко це пам'ятаю, він це говорив.
Ну, дивись, дуже важка штука, прямо, дуже важка штука, але такий варіант можливий тільки, тільки при тискові, серйозному тискові, агресивному третьої сторони. Тоді да. Тоді ми говоримо про те, що на, ну, на якійсь території, тут знову так перспектива, типу, обираємо на які, на якій території доведеться собрати свої ландухи і піти.
Мгм.
Але при дуже серйозному тискові. Тобто тут гіпотетично така історія ймовірна, але не в тому форматі, в якому вона існує зараз, давай ось так. Недостатньо тиску.
Мгм. Ну, крім того, було ще ж таке повідомлення там з, з посиланням на Bloomberg, що Путін вимагає повного, е, виводу українських військ з Донецької та Луганської областей. Тобто не йде мова про, е, Запорізьку, Херсонську, е, області, так, а от йде мова про Донецьку та Луганську. Е, цей варіант, м, ну, тобто на цьому може сильно наполягати Путін?
На цьому, скоріше за все, він не буде наполягати.
Буде. Тобто це його буде, я зрозумів.
От в цьому і прикол, да. Їм яку, йому яку перемогу треба продати? Він з чого почав СВО?
Так, я роз-, я пам'ятаю.
Яка була його, да, фраза? Що ми на просьбе трудящегося великого народа наших любимых республик Донецкой и Народной, и Луганской Народной объявляем СВО по освобождению Донецкой и Луганской областей. Поэтому якогось дідька ми йдемо на Київ, на Харків, на Суми і премося ще фіг пойми де, розумієш? Тому що ми таким образом освобождаємо Донецьку і Луганську область. Понимаєш? Йому ж треба якось поміняти, якось продати, сказати, ну дивіться, цілі СВО виконані, тому що ми звільнили донецький народ.
Найболючіше питання, чи можемо ми на це взагалі піти?
Нам доведеться на щось подібне піти. Нам доведеться щось подібне розглядати, на жаль.
І тут мені, знаєш, одразу згадалася заява президента Чехії Павела, який сказав, що заради того, щоб країна жила, десь доведеться, десь зупинитися, десь і навіть, ну, ну він там про відійти не казав, але про те, що там
Ну, типу, пожертвувати чимось, да.
пожертвувати чимось, да, була така заява.
Ну, на нас тиснуть. Давайте так, друзі. Ну, на нас, знову третя сторона і королева мечів по відношенню до нас в тому числі.
Ага.
На нас тиснуть. І тиснуть на нас серйозно. І, до речі, до питання п'ятнадцятого року на нас також тиснули. Це не тільки проблема нашого інфантилізму. Вспом... Ну, давайте ми згадаємо, що і як говорила Меркель, яку я буду, по-моєму, <clears throat> і в хвост, і в гриву згадувати все своє життя. Ну, от серйозно, і так далі.
Ну, якщо ти пам'ятаєш, у Меркель була така позиція, мовляв, типу, вона дала час Україні на переозброєння, вона, типу, вибила для нас цей час. Ну, я пам'ятаю, вона якось так говорила, бо її запитували, що, типу, чого ви, по суті, так розслабили весь Захід і всю Україну, що от Путін аж напав потім. Ну, я розумію. Що буде з нашими полоненими хлопцями, якщо станеться заморозка конфлікту? А, обміни теж будуть заморожені?
Ні, питання обмінів, до речі, ні. М-м. Ні.
Буде продовжуватися. Мгм.
Да, да, по обмінам буде продовжуватися. Можливо, десь краще, десь гірше, але по обмінам всі інструменти, які стосуються обмінів, у мене випадає, що будуть продовжувати працювати. І треті сторони теж тут, скоріше за все, можливо, навіть винесено в умову в якусь, знаєш, дообмінювати всіх там, кого треба обміняти. Тобто тут такого формату, як, ну, в мене не випадає припинення обмінів.
Російські ЗМІ пишуть, що нібито план щодо завершення війни в Україні уже затверджено. Чи е, дійсно цей план затверджений? Ну, це ми просто знаємо зараз із новин. Ну, от, просто така собі інформаційна замітка. В Кремлі про це офіційно нічого не говорили.
Ні. Ах, дивіться, зараз я кое-що поясню, і воно стане зрозуміло для всієї нашої розмови, яка буде сповнена інформаційним барахлом, тому що я інакше не скажу. Я на, здається, на тому тижні, чи на цьому вже тижні, я вже заплуталася в тижнях. Коротше, нещодавно я для свого каналу дивилася якраз оці всі моменти, коли тільки почалося, да, на цьому тижні, тільки почалося з приводу перемовин і так далі. Я прям дивилася для свого каналу. У мене випадало, що то, що ми будемо бачити по потенційним пропозиціям, які будуть видаватися за а, такі а, кращі варіанти перемовного процесу, це ілюзія. Тобто це на, бажання намахати. Давайте так, а, е, Мирослав, якщо ти мене зараз спитаєш, Саш, чи віриш ти в те, що станеться щось невероятельне, і це невероятельне буде стабільним, я тобі скажу ні. От ні. Воно не виглядає стабільним. Все, що зараз відбувається, ніц вообще ніфіга не виглядає стабільним. Ні в якій його формі. От скільки я не переглядаю.
Логіка. Тоді яка логіка в цьому?
Путіну треба говорити і робити видимість розмов, тому що він зможе виграти час у цьому питанні. В будь-якій його формі. Ну от в будь-якій його формі. А, дивись, зараз гіпотетично поясню із того, що я вже надивлялася. Просто і глядачу стане зрозуміла ця хибна шизофренічна логіка, яка там існує у нашого конченого сусіда. Дивись, навіть якщо Путін зараз погоджується на зупинку вогню, наприклад, для чого йому потенційно може бути така вигідна така історія з припиненням вогню? Тому що і ми не будемо стріляти, в свою чергу. А це означає, що є час на передислокацію певних е, е, важливих підприємств куди-небудь подалі, поглибше, повеселіше, щоб було складніше до них долізти. Тобто є запас часу, є запас часу на накопичення, і завжди є можливість влаштувати через три місяці, два місяці, неважливо, диверсію якогось підриву сараю чимось незрозумілим Б М П Л А, сказати, що Україна порушила перемир'я, і повернутися до обороту. Перший момент. Другий момент. Ідеальний час для того, щоб почати провокувати або робити якусь е, хрінь на кордонах е, країн НАТО. Для того, щоб пощупати, чи буде включатися ці країни НАТО взагалі, наприклад, Балтія, да, в якісь процеси, чи буде підтягуватися Євросоюз. Дуже класна історія. Звідти він там колупає того Лукашенка, да, з оцією всією моментом. А піти на уступки Трампу в, такі, в такому ключі і, типу, взяти оцю перемовну історію, дуже класна, вигідна позиція з а, моменту виграти собі час на торги і відстрочити питання а, більш жорстких санкцій. Ну, ти зрозумів. Ну, і, коротше, от, і, типу, все, що не відбувається, пахне як намагання намахалова.
Так, абсолютно.
Я би сказала інше слово, але нас забанить Ютуб. А я зараз маю в контексті зовсім інше слово, бо намахать – то м'яка форма того, що я хочу виразити.
І е, із-за цього, із-за того, що я дивлюся, а в мене розклади по питанню потенційних гіпотетичних домовленостей, вони виглядають водянисто, розхлябано, ілюзорно, з намаганням намахати і не несуть за собою стовідсоткової стабільності. Отут от дуже важливо, стабільності цього процесу. Воно виглядає, знаєш, як ото мураха на волосині, яка балансує по повітрю, понімаєш? Ну, типу, із говна і палок і пилісосних шлангів зліплені. Трампу, в свою чергу, треба дуже сильно поспішати для того, щоб отримати Нобелівську премію міра як главного миротворця цієї жизни, понимаешь, вообще. Просто всія голуб мира, рыжевласый, прилетів до нас на крилах щастя із Америки, понимаешь, всіх помирил, всем все нарешал. Ти ж понимаєш, з нашої сторони, з одного боку, якісь ем, стоп, ну, моменти стопу є частково вигідні, да, але знову ж таки, чому? Тому що е, у нас не також, ну, не все добре, давайте, об'єктивно не все добре. І також потрібен час на якісь там передислокації, відновлення, такі подібного формату процеси. Але все це ні хріна не про стабільність. От реально. От, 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 от і все. От враховуючи цю інформацію, давай вести комунікацію.
Саш, російські ЗМІ подали таке, що е, спочатку може бути е, оце от заморозка, потім може бути повне перемир'я, і до першого жовтня війна може закінчитися. Ну, це було російські ЗМІ писали, до першого жовтня. Це, це типу, просто таке. Зливний початок.
Як там, знаєш, ми, ві- ми віримо в ці веселі казочки. Щас подивимося зараз.
Ну, такого ми вже, да, ми вже бачили багато.
Ні, ну ти, ти пам'ятаєш, да, про те, що у нас на цей рік було дві ключові точки, яка випадала на весняний період і яка випадала на о, осінній період, особливо те, що стосується серпень-вересень. У мене на каналі це відео висить, на нього можна зайти, передивитися, і там прям, от, на жаль, чотенько практично все піся в сісю, понімаєш, з цього приводу воно в мене ще в січні місяці повивалювалося. І там моє обличчя говорить саме за себе. Чи є якісь варіанти у нас зараз в оцей проміжок часу, а, серпня-вересня, ну, побачити якийсь результат?
Мгм.
Да. Ну, давай так, відверто, якийсь результат, да. Я ж кажу, чи є стабільним цей результат? Ну, ні. Давай пере-, пере-, перевіримо, чи знає щось оте російське СМІ, яке написало там про перше жовтня. Давай подивимося.
Ну, я навіть не пам'ятаю, як там воно називається, ну то неважливо.
Ну, та неважливо, да, типу, чи знають щось, чи таке, ляпануть. М-м, дивись, вони явно володіють, скоріше за все, плюс-мінус якою інфою стосовно паузності загалом, але іншою інформацією, отаке, срали, мазали, ліпили, може в той місяць, може в цей місяць, може тоді, а може сюди, ти поняв. Тобто частково правдива інформація, давай отак от її окреслимо.
Ну, тут мені, знаєш, одразу пригадується, ну це так, просто, ну, тут нема що дивитися наразі, але була там така заява Порошенка, що двадцять шостого жовтня в Україні можуть бути вибори. Це просто я так до слова сказав, чому, бо мені просто запам'яталося, як це він сказав двадцять шосте жовтня, і просто це тоді, ну, може вкладатися в логіку того, що, наприклад, що якщо перемир'я повне, да, то потім може запуститися виборчий процес. До речі, до речі, Саш, виборчий процес може взагалі?
Виборчий процес ми не можемо так швидко зап-, є регламент запускання виборчого процесу.
Ну, це три місяці, три місяці.
Має бути час, звісно, я-, має бути час там до, на передвиборчу кампанію, оця вся історія.
Там таке якесь.
Ти ж маєш іще податися. Якщо кандидат, там же ти маєш, по-моєму, якщо я не, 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 не помиляюся, мільйон гривень, здається, здається, е, е, так, ну, е, в-, сума, якою ти балотуєшся, чи щось таке. А якщо ти кандидат, умовно кажучи, народний, і тобі люди, я не знаю, збирають лям, щоб ти балотувався, розумієте, на твою кампанію, ну, я грубо кажу, це має бути час на предвиборну кампанію. У нас це конституційна історія, ну, хоч ти обісрися. Ну, типу, й-, ну, коротше, ви зрозуміли.
Мгм.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися, йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.